Доброго дня! Отримали нову партію ортопедичних капців сабо з натуральної шкіри, які є дуже зручними в повсякденному користуванні як для прогулянок, так і на роботу. Дивіться, під устілкою у нас гелевий наповнювач, який виробляє форму під вашу ніжку. Взуття наше повністю йде шкіряне. Ось, можу продемонструвати. Дана модель іде на застібці залізній, тобто як можна відкрити застібку? Зараз я вам продемонструю за язичок, ви берете і тянете догори. Ось. Перший раз трішки сильніше треба потягнути, так як все взуття нове, воно йде з заводу, його перевіряють, але застібка ще не роз'їжджена. Тому не бійтесь, тяніть вверх, після цього виставили потрібний розмір і зафіксували. Ось така модель є. Наразі вона є у нас в трьох кольорах. Це білі, це червоні. Ось такого плану. Можливо, комусь подобаються вони. Ось. Е, значить, антишок п'ятка. Що воно означає? Це коли ви ходите і наступаєте п'яткою, воно амортизує. Ось, показано. Ось. Вони дуже легенькі, тобто пару грам. Точно їх не важив, цю модель, скільки вони важать, але вони легенькі доволі. Ось. Також є перламутровий гарний колір. Він такий світлий, має щось ближче до рожевого відтінку. Ось така от модель. Дуже зручні. Кому сподобались, замовляйте. Гарного дня вам, до побачення.